Всіх вітаю! Мене звуть Ірина Шмідт, я директорка компанії COMPARUSUA. Ми дуже любимо і близько співпрацюємо з командою Level Up і пишаємось тим, що у нас працюють випускники курсів Level Up. Наразі в нашій команді є 7 випускників курсів Level Up, і я щиро цьому рада, тому що я вважаю, що це класна школа з класними програмами, яка готує дійсно класних спеціалістів. Можна говорити про те, що наші учасники команди були і стають викладачами в школі Level Up. Я цим пишаюсь і, наприклад, минулого року у нас, і навіть цього року, у нас завершились курси по Java та User Interface або JavaScript. І два випускника цих курсів вже у нас працюють. <laughs> Разом з Level Up ми проводимо багато івентів, які направлені на поділитися знаннями або прокачати певні скіли. Тож долучайтесь. Це, наприклад, від того, як правильно заповнити свій LinkedIn аккаунт, що туди написати для того, щоб ви стали видні для рекрутерів, до, наприклад, Scrum, як застосовувати Scrum в вашій командній роботі. І це дуже-дуже цікаво, де ви можете спробувати прямо на практичних кейсах попрацювати по скраму і щось зробити. Ми, наприклад, будуємо місто. Запрошуємо всіх студентів Level Up до нас на такі зустрічі. Щиро будемо раді вам розказати про нашу компанію, про наші продукти, про умови співпраці, про ваші можливості в нашій компанії, про те, як проходить співбесіда, про те, що вам необхідно знати, вміти для того, щоб стати учасником нашої компанії, і які можливості у вас відкриються для того, щоб робити трішки більше, ніж ви можете робити в рамках ваших робочих задач, для того, щоб впливати на зміни на краще в рамках нашої країни.